Дівчата, цей ефектний святковий макіяж зможе повторити будь-яка дівчина. Це дуже легка, швидка техніка і, до речі, він дуже стійкий. Якщо ви зробите його в новорічну ніч, протримається, вам гарантую, навіть сорок вісім годин, це точно. Ну і як завжди, ми починаємо з очищення і підготовки шкіри. Для цього я беру ось такий лосьйон, він і очищує шкіру, і одразу тонізує. Це може бути просто міцелярна водичка або будь-який ваш засіб. Цей крок дуже важливий для стійкості. Чим краще ми підготуємо шкіру, тим стійкіше буде триматися тональний крем і в цілому макіяж. Ретельно пропрацьовуємо зони біля носа і зону брів. Саме в цей період в нас майже у всіх підсушується шкіра, і отут, де крила носа і початок брів, завжди є більш сухіші місця. Потім після цього засобу нам необхідний тонік нанести. Я візьму ось такий зволожуючий тонер від Medipeel, тому що шкіра у моєї моделі суха, і мені варто прям добре її зволожити, щоб тональний не лягав коркою. Мені дуже подобається ось ця доглядова лінійка від Medipeel. У них прям дуже багато засобів по гарній ціні і класної якості. Наступний етап – це зволоження. Я беру сироватку і крем. Це може бути будь-який бренд. В мене це знову ж таки Medipeel і Clinique. І не забуваємо про наші вуста. Вони теж сохнуть, тому масочку для губ на початку макіяжу наношу від Laneige. І роблю все саме на початку, щоб за період, поки зробиться весь макіяж, губки добре наситилися і зволожилися. Наношу спочатку сироватку синтетичним пухнастим пензлем на все обличчя. Не беріть багато і не беріть дуже мало. Ви відчуєте під пензлем цю кількість. Пензлик має прям ковзати по шкірі, але не повинно бути забагато продукту. Мої клієнти дуже обожнюють цей етап, вони просто кайфують і е, Відчувають розслаблення і спокій. Через декілька хвилин вже приступаємо до нанесення тону. Я обрала Clarins Velvet для моєї дівчини-моделі. Всі номери і продукти я прикладу у фото. Пензлик Duofibra дуже легкий, і ось такий спонж, обов'язково його треба змочити, дівчата, від, віджати добре, і тільки після цього розтушовувати тональний. Цей тональний має високий ступінь пігменту, тому його треба зовсім трошечки. Він легкий, але пігментований. Розтушовую спонжем, примакуючи, а в зоні, де є волоски, це біля губи, біля брів, біля росту волосся зони, ми розтягуємо, щоб надлишки зібрати за допомогою спонжу. Чим тонший шар тонального у вас буде, тим стійкіше макіяж вийде. Починаємо наносити завжди з центра обличчя і по периферії вже розтягуємо. Дивіться, як гарно перекриває все. Сьогодні я буду використовувати техніку, коли спочатку буду наносити тон, а потім очі, а вже допрацьовувати шкіру з тоном і з жирною корекцією буду в кінці. Зараз я обираю Artdeco вісімнадцятий номер консилер, трішечки підскрию синячки, і це в мене буде вже база під мої тіні, під продукти, які буду наносити на очі. А потім покажу вам, як зробити класний контуринг вже після того, як ми зробимо очі. Цей прийом дозволяє зробити просто ідеальну шкіру і дуже чистий макіяж. Тут я наношу консилер синтетичним пензлем, але ви можете брати просто пальчиком, якщо ви робите для себе. Якщо для клієнта, то бажано, звичайно, використовувати пензлі, вони більш зручні. Наношу пензликом і розтушовую також спонжем. На цьому етапі також важливо тонким шаром наносити, щоб консилер не скочувався. Він скочується тільки тому, що ви наносите дуже багато. Макіяж я буду будувати на стійких продуктах. Я беру Альону Тофіль, але можна замінити на ламель ось такі тінти. І ось ці два синтетичних пензля. Стійкі кремові продукти ми наносимо завжди синтетикою, бо натуральний ворс дуже сильно псується із-за цих стійких продуктів. Наношу спочатку я на рухоме повіко і продвигаюсь до складочки. Чим ближче до складочки, тим тонший шар тінта в мене має бути. Беру круглий синтетичний пензлик і розтушовую межу, щоб просто розбити ось цю лінію, границю цю.
Шар тінта має бути рівномірний, тому я прям туди заходжу на рухоме повіко і начебто промакую пензличком надлишки. Ось так, бачите? Якщо цього не зробити, тіні наступні будуть скочуватись. Другим тонким шаром трішки нашаровую, щоб все-таки плотніше колір був на рухомій повіці. А тут складочку просто розтушовую. Переходимо на нижню повіку. Просто під віями ми проводимо також трішечки цим тінтом, обережно, але можна не сильно близько до вій і трішки підспуститись. І також саму межу розтушовую, бачите, тільки по краюшку цієї тушовки. Ми вже не залізаємо під вії, щоб не розтушувати те, що ми нанесли зовсім. Цей прийом одразу збільшує око. Потім беру чорний гелевий олівчик. В мене це Yves Saint Laurent, ви можете обрати будь-який. Мені подобається Ламель, Elen Pro, Marc Verlaine. І проводимо по слизовій, по нижній, і потім трішечки між віями спускаємось. Синтетичним круглим пензличком підтушовуємо між війку. Просто вже між самими віями ось так розтушовуємо олівчик, щоб вийшла димка. Виходить, що ми вводимо ось цей чорний колір в попередній коричневий тінт. Має бути така димка, перехід від чорного до коричневого. Робити це треба швидко, тому що гелеві олівчики підсихають і потім погано розтушовуються. Також, коли ви робите лінію ось цю, закривайте потім колпачком олівчик, інакше він також сохне і потім не малює. Або на руку знімайте просто верхній шар, той, що застиг. Тут я пропрацьовую міжвійку і трошечки по рухомій повіці проходжуся, начеб таку стрілочку, але без хвостика. Ось тут прошу модель подивитися вниз і в сторону, щоб промалювати внутрішній куточок. Додаю трішки на зовнішній і поки не висох олівчик, я швидесенько розтушовую синтетичним круглим пензликом цю межу, щоб тут також чорний війшов у коричневий, щоб вийшла така димка.
Якщо ви бачите пробіли, додавайте олівчик. В цій зоні не має бути дирочок. Ось така форма в нас вийшла, і це ми працювали тільки з рухомим повіком. Для нерухомого я обираю стійку помаду від Ofra. Як аналог це може бути від Glambee, ось цей нуль перший номер помади, це стійка матова помада, просто вона буде класною підложкою, стійкою знов ж таки, під наші тіні. Наношу на складочку і витушовую ближче до брови вже. І також і знизу наношу круглим пензликом, ви бачите, синтетикою, яким ми розтушовували. І ось в нас виходить пропрацьоване таке гарне нерухоме повіко підбровний простір. Це додає і свіжості, і плавний перехід в шкіру. Завжди обирайте на цю зону якісь такі свіжі бежево-нейтральні відтіночки, щоб і освіжити, і не перевантажити наш макіяж. Наша основа готова, стійка, і тепер ми будемо вже закріплювати сухими тінями. Я обираю дві палетки Colourpop Taupe і Viseart Натуральну. Ось такі красиві відтіночки я обрала для нашої моделі. Ці кольори підійдуть абсолютно всім. Спочатку чорний, беру ось цей матовий колір, і пензличок, він йде вже натуральний, білочка, з таким загостреним кончиком, і ним дуже зручно пропрацьовувати саме ось цю зону близько до вій. Дивіться, ось тут, де зовнішній куточок, ми розширюємо, а де внутрішній більш тонка виходить тушовка. Спочатку набиваємо на отой чорний олівчик, що в нас був, а потім розтушовуємо трошечки, також і з нижнім. Бачите, оцим кончиком гостреньким близько-близько до вій наносимо там, де в нас була тушовка чорного олівця. Нанесли спочатку, а потім підтушовуємо ось такими рухами трішки край, щоб тіні розтушувались і не лягли просто полоскою. Далі наступний колір, ось цей темно-коричневий, пензлик вже беру трішки більший і наношу внахльост на ось цей чорний. Не, не близько вже до вій, а ось тут, бачите, на межу з чорним і коричневим. Просто набиваю, щоб віддати колір, щоб він прилип на наш тінт.
Дуже важливо взяти прям такий щільний шар, щоб знову ж таки не скочувалися і не було пробілів. Потім обираю ще світліший коричневий і, бачите, наношу його трішки вище, вже внахльост на коричневий. Виходить така градація, градієнт від чорного до темно-коричневого і в коричневий. Працюємо на рухомому повіці і трішки заходимо вже в складочку, але по кордону. Потім беру ось таку кісточку від Vops, суху, без нічого, там вона чиста, на ній нема ніяких тіней, і просто розтушовую границю. Ці ж самі відтінки повторюю і на нижній повіці. Також внахльост я роблю з чорним спочатку темно-коричневий. Бачите, де тут у нас вже внутрішній куточок, там тонка тушовка. Потім оцей світло-коричневий і також нижче ще кладемо і розтушовуємо до низу. Чистим пензликом по кордону проходимось. Отут важливий момент, до вій не доходити близько, а навпаки, тільки по межі. Тепер, дівчата, секрет секретний. Щоб тушовка класно лягла в шкіру, треба взяти шліфовочну пудру. Я обираю з цієї палетки від Marc Verlaine. Вона йде така шовкова прям. І завдяки їй наша тушовка просто війде в шкіру плавно і акуратно, без плям, без якихось кордонів, і буде справжній smoky eyes. І тільки після того, як ми нанесли шліфовочну пудру, ми переходимо до нанесення тіней в складку повіки. Пензлик я беру вже більший, пухнастий, і легкими рухами наношу в складочку, плавно розтушовуючи по орбітальній лінії ока. Цим же кольором з'єдную верхню і нижню повіку. І хочу додати більш такої розовинки, обираю ось цей колір з палетки від Colourpop, такий пильно-розовий, і наношу вже ближче до брови, прям в шкіру круто він заходить. Оця зона біля носика також я її пропрацьовую, бо в моїй моделі широко посаджені очі, і я можу туди зайти тінями. І це, до речі, тренд. Переходимо до стрілочки, беру підводку від Top Face чорну. Всі гелеві підводки ось так треба перевертати і класти на столик, щоб вони не сохли, бо вони від повітря швидко застигають і швидко сохнуть. Набрали, перевернули і малюємо. Спочатку я малюю просто між війку, близько-близько до вій, роблю таку стрілочку. Потім, це важливий етап, на відкритих очах Я роблю стрілку для своєї моделі, я вибрала кут стрілки, який не роздвине сильно очі, повторюсь, на широко посаджені, тому сильно розширяти не можна, а я роблю як продовження нижньої слизової. Ця форма ідеально підійде для дівчини моєї моделі. На закритому оці вже я сміливо прям профарбовую, щоб не було проплешинок, ніяких дирочок, і з'єдную стрілочку з моїми е, віями. Ось така форма у нас виходить. А внутрішній куточок я промальовую прямо по зовнішній е, внутрішній слизовій. Знову ж таки, прошу модель подивитися вниз і в сторону, і прямо знизу ось так промальовую цю зону і виводжу такий невеличкий клювик, я його називаю, бо, знову ж таки, при широко посаджених очах це прям must have. На нижній повіці ми пряму лінію виводимо, не ведемо до носа, а прям горизонтально намагаємось провести. Дублюю підводкою слизову, наш каял, тому що за період макіяжу олівчик може трішечки сходить з цієї зони, а гелева стійка підводка, вона зафіксує, і каял буде чорним триматися весь день. Переходимо до вій. Спочатку я їх профарбовую туш'ю. Я обираю ось цю супербюджетну туш від Glambee, вона термотуш, тобто вона змивається гарячою водою при температурі тридцять вісім градусів і вище. І сьогодні я буду використовувати не вії пучки, а ось такі ленточні ріснички. Я обрала одну вію, просто розрізала її навпів, і клей для вій обрала від Альона Тофіль. Дивіться, на пальчик ось так наділа, щоб вона прийняла форму ока, щоб вона стала такою полукруглою і краще сідала на повіку. Прямо з руки набираю клей, ви можете обрати, наприклад, зубочистку і нею нанести ось на цю зону, бачите? Потім тримаю десь секунд десять і наношу при вниз, дивлячись очах, на зовнішню лінію ока. Ось дивіться, з серединки десь прям посадила на свої вії, провіряю, чи гарно вона сіла, бачу, що гарно. Отак трішки причавила, і потім важливий етап припідняти їх трішечки, щоб вона зафіксувалася саме там, де має бути клей і де вона має лежати. Ще раз дивіться, дівчата, полукругла вона мені на пальчику була. Подую ось так трішечки, десять-п'ятнадцять секунд, щоб клей трішки схопився, тоді легше буде чіпляти.
І наношу також десь з серединки до краюшка. Ось тут, де вона починається, дуже важливо придавити, щоб вона не відходила. Потім з'єдную зі своїми віями, щоб вони з'єдналися. Там трішки є клею на віях, і вони склеються добре зі своїми, і припідняла, щоб гарно вони всадились. Ну і як же свято без блисківок? Сьогодні я буду використовувати свої улюблені від Urban Decay. Ви можете взяти від Glambee аналог. І ось так поверх вже стрілочки наношу. Боже, яке сяйво, гляньте. На всю зону стрілки, крім хвостика. Спочатку на одне око намалюю, і потім перейду до іншого. Тут важливий момент, щоб модель не подивилась цей, в цю секунду наверх, інакше вона просто відіб'ється на повіці. Додаю поширше, мені так здається, краще. І потім вже будемо переходити до, знов ж таки, тону. Це нові класні коректори від Kevyn Aucoin. Я змішую два цих кольори і наношу їх як консилер для висвітлення на підборіддя, на голівудський трикутник, ось тут прямо на бокову поверхню носика починаємо під око і підчищаю стрілочку, прямо під стрілку наношу цей коректор. Плавно продвигаюсь до ось цієї зони, щоб тут вже було менший шар, ніж, наприклад, біля носа. І розтираю, він дуже пластичний, він класно наноситься і класно тримається. Дивіться, як одразу вирівнює тон шкіри. Розтушовую спонжем, і цей етап дуже важливий, тому що коли ми наносили тіні, вони могли підсипатися, десь щось впасти на шкіру, а так ми робимо вже макіяж на чистовичок. Дуже чистий буде, охайний і ефектний макіяж таким способом. Також не забуваємо про зону лба і переходимо до кремової корекції. Коли я роблю стійкий макіяж, я завжди роблю подвійну корекцію. Спочатку жирні текстури, а потім я їх буду фіксувати сухими. Ось цей бронзер мені дуже подобається від Catrice. Наношу пензличком, козочкою, бажано, звичайно, синтетику обрати. Козочка – це натуральний ворс, він дуже швидко прийде в негідність, але мені подобається, як розтушовує цей пензлик, тому я обираю саме білу козочку. І наношу на зони корекції. Бокова поверхня лоба, під вилицею, носик.
Особливо дивіться, дівчата, на свої пропорції. Якщо в нас широке обличчя, то більше увагу приділяйте боковим поверхням обличчя. Ось тут, до речі, в брови також не забуваємо. Красивий дуже ефект буде, точений носик такий робитися, і очі будуть ближче ставати в нашому випадку. Потім наношу, наношу ось ці дуже класні кремові рум'яна від Ламель. Тут прям такий правильний рожевий, холодний, свіжий колір. Не персиковий, не помаранчевий, а саме холодний рожевий, такий барбішний колір. Всі кремові текстури ми обов'язково розтушовуємо спонжем. Фіксую потім наш тон хайлайтером. Це від Mark Verlaine, мій улюблений на сьогодні хайлайтер. Наношу його на виступаючу зону вилиці, під бровку і над бровкою зону, де в нас падає світло. Наношу спочатку основний колір, а потім розтушовую. Дивіться, дуже делікатно, таке ніжне сяйво. Зону над губою, трішки по спинці носика. Якщо тип шкіри жирний, то тоді хайлайтер наносимо тільки на вилиці і підбровну зону. Тільки після цього етапу ми будемо фіксувати наш макіяж пудрою. Але в цей раз я обираю не матову пудру, а також шліфовочну пудру, новиночку, мою улюбленицю від Mark Verlaine. Ось ця пудра, вона дуже красивий, дає такий е, шовковий ефект і матує, і робить шкіру живою, не сильно матовою. Я завжди використовую пудру, щоб зафіксувати всі кремові текстури. Інакше, якщо ми не робимо цей крок, то і скульптор, і сухі рум'яна будуть лягати плямами. Бронзер від Gucci я наношу вже на ті ж зони, де був і кремовий скульптор. На вилиці, під вилиці, на боковій поверхні лоба. Мені подобається цей скульптор, він дуже круто пахне, але єдине, що він має такий красний підтон, тому для дуже світлих дівчат, для блідих він не підійде. А от для середнього тону шкіри, для смуглявих просто буде ідеальний. Ось тут я зараз вам покажу від верха вушка до точки між носом і губою, ось таке направлення в нас буде. І ось так трикутничком будемо наносити цей бронзер-скульптор. Бокові лба і ось плавно перетікаємо на шию. Виходить така троєчка: лоб, вилиця і під е, челюсна оця косточка і шия. Тепер беру менший пензлик по розміру і наношу в складочку і контурую одразу і носик під е, нижнім повіком, щоб плавніше ввійшло вже в шкіру наша тушовка. Нагадаю, у нас там був коректор від Кевіна Коен, і щоб цієї границі не було, ми стушовуємо бронзером. І потім сухі рум'яна дуже бюджетні, але дуже круті від Golden Rose, запечені рум'яна, такі досить яскраві, але ми наносимо трішечки і пухнастим пензлем, і тоді вони лягають вуально і не плямять. Потім цей же маленький пензлик беремо і наносимо під ізлом брови, саме під оцей вигин брови трішечки наносимо і розташовуємо в різні сторони. Таким чином ми поєднуємо по кольорам макіяж. І дивіться, одразу ця сторона стала більш свіжішою. Хайлайтером і маленьким пензличком ми промальовуємо внутрішній куточок оцей під клювіком і під самим ізломом брови. Це робить погляд більш відкритим, а макіяж вже завершеним. Тепер переходжу до губ, брови залишаю на потім. Дуже ретельно треба витерти наш бальзам, інакше, якщо залишиться хоч трошечки, помада буде нестійкою і буде кататися на губах. Тому я промакую звичайною серветочкою і обираю ось такий олівчик. Ви знали, що в всіх механічних олівцях ось там в кришечці є просто точилочка, достаєте і підтачуєте олівчик, і він завжди гостренький. Я завжди розтушовую контур і наношу помадку від Ofra спочатку, але мені вона здалася за світлою, тому додаю ось цю від Glambee, яка у нас була на очах. Потім від Fenty Beauty блисківки, такий хайлайтер, дуже красиво буде при штучному освітленні виглядати. І тільки зараз я промальовую брови. Для цього я взяла гелеву помадку-підводку від Top Face, ту, якою ми промальовували очі, але там був відтінок чорний, а тут нуль нуль чотири шоколад. Універсальний, до речі, дівчата, відтінок, я наношу його майже всім клієнтам, і блондинкам, і брюнеткам. Справа в інтенсивності. Зачесую завжди щіточкою, ось так пару штришків роблю з цією підводкою, потім прочесую завжди. Я тоді бачу форму, бачу, де більше, де менше треба додати. І фіксую брови ось цим воском від Zola рожевим. Він мені подобається, немає білого нальоту.
І зараз переходжу до бейкінгу, вже як фінішний такий етап. Проходжусь по центру обличчя, потім ось під вилицею дуже важливо ось так прям промалювати, тоді вони ще більш точоні такі виходять. І під очима якраз ми зафіксуємо наш консилер, коректор, і макіяж буде точно триматись цілий день і водостійкий. І телефон не буде бруднитися від тонального засобу, тому що ця пудра запечатує прямо весь макіяж. Даємо десять-двадцять секунд для висихання і смахуємо просто пензличком надлишки. Ось такий макіяж у нас вийшов, під різним освітленням він по-різному буде виглядати, але для новорічної ночі, для корпоративів, для штучного освітлення це просто найефектніший макіяж, найефектніший. Він протримається дуже довго і всі будуть вражені, і ви самі від себе будете кайфувати. Пишіть ваші запитання та відпрацювання в чат.